І так, всім привіт! З вами Mtk Mobile. І, як завжди, рубрика Poco X три Pro. Так, сьогодні знову приїхала мені посилка з міста Ровно. Ровно вам привіт. Ось, отримали ваш телефончик. Ось. І що хочу сказати. Апарат ми відкрили. Плату ми дістали. Ось. І трошечки підсуну. От, скільки у нас барахлішка, є ще ось стільки во. Коротше, ящик, наверное. Ось. І плата на двісті п'ятдесят шість, вісім гігабайт. Хоча на коробочці пише, що там е, де-то сто двадцять вісім. Ось. Но, увы, не знаю, що це таке. В общем, то таке. Що хочу сказати е, вам, підписникам. От. Апарат ніхто не вскривав. От. Ніхто не прогрівав. Тобто там стояла заводська пломба. От. Я можу відкрити вам показати, що ніхто нічого не чіпав. Все як має бути. От. Це все смола. От, я перевіряв. Так, тут термопаста, тут термопаста, заводська наклейка, все як положено. От. Ви хотіли бачити, скільки тут термопасти. Ну, ось, як воно виходить, що йде у нас медна трубочка, от, де йде слід на процесор. Получається, йде воно якось ось так проходить. Ось, на угол. Тобто ця частина процесора, походу, не задіяна. От оце де йде паличка, то воно проходить десь ось тут.
Тобто на контролерах ось тут у нас такі дирочки, щоб вони дихали. Нічого, ніде ніякої пасти нема. Ось тут теж там щось чуть-чуть є. От, от така у нас паста жидка. От, і отут аудіокодек у нас. Дальше. Що ми робимо? Ми підключаємо нашу платку, не прогріваючи її до комп'ютера. Можна з батарейкою, можна без. От, відкриваємо диспетчер устройств. Ось такий. І будемо брати перехідничок ось такий. І вставляти його ось сюди. Я зараз приберу. Ось, я вже склав цю кучку. Таких кучок ще є дуже багато мого знайомого. Тобто, не знаю скільки, ну тисяч вісім приблизно. Це все процесори і оперативна пам'ять. Слідствієм чого, получається, на них всіх був відвал. Або кристала, або відвал О З У. Тут є, можна подивитися, декілька варіацій. От, де в нас О З У? Тут. Так. Де то у нас О З У? То все процесори. Є навіть і нові чіпи запаковані, ну, накатані з заводу. В общем, не можу я знайти тут О З У. О З У у нас ось тут. У нас в пакетику ще їх там, ох, скільки партій. Я їх сортував по ревізіям. От. Писав там. Там ще стільки само напхано пачками, короче, цих процесорів. Ну, тут таке. В общем, от така от, дивіться, смола вонюча, крепка. Яка просто там не потрібна. От. Так, перейшли ми трошечки за наш стіл і дивимось. От у нас є О З У.
Таке чистеньке, гарненьке. А це зняте О З У зі смолою. Ви бачите, які лунки. Вона не дихає. Аж від смоли відбивається <clears throat> назва процесора. От. Для чого заливати цю смолу, якщо телефон не предназначений для падіння? Тобто для чого робити лишню роботу, якщо вони говорять, що там смола допомагає тримати процесор від удара, від ще чогось. Хорошо, якщо телефон прослужив вірою і правдою один рік, чого він не впав ні разу? <laughs> І чого та смола його не спасла від дев'ять тисяч вісім? А? Умники. Короче, лажа завод, телефон там не винуватий, телефон хороший чимось. Но винуваті рукожопи, які на заводі не вміють паяти чи не вміють складати дані технології. Ось, якщо у вас там щось на заводі не виходить, люди добрі, візьміть мене туди на роботу інженером, я вам такі поко зроблю, що ви собі не уявляєте. Вони просто будуть отак от самі підніматися, блін, і літати по квартирі. От, як квадрокоптери. <clears throat> От і все. І випущу вам майстрам станочки, які будуть не отакою хуйньою займатися, а ви собі просто-напросто отак от ставите, <clears throat> ложите чіп, і станочок сам буде накатувати пасту. Ось. Це все можна зробити, аби в мене таки був, як кажуть, доступ туди, до їхнього заводу, щоб можна було перекатувати самому. Як для чого, якщо, давайте розсудимо так, якщо вже катаємо десять років часу, блін, отакими трафаретами, да, то чого не випустити універсальну машину, яка буде стояти дешево і може буде <laughs> автоматично, я не говорю там, виготовляйте станок по накатці там процесорів. <clears throat> Вот. Даже якщо там буде станок під завод чи матриця там якась там спеціальна, то не вийде нам зробити, тому що в нас не буде самих плат. От. А ви просто придумайте, китайці. От. <clears throat> Як вам там на хасях маховсяка, бля, якось так сказати, що ви поняли на своїй мові. От. Не буду матюкатися, гріх. Свято заходить. От. Е, зробили от таку коробочку. Ось от таку, де можна буде класти процесор. Отак як, допустим, е, беремо колодочку. От, від Мурка.
Щоб воно отак внизу був е, метал для ваги, щоб тут був всередині нижній спіральний підігрів з регулятором отут на спереді. Ви собі берете, відкриваєте ось так. Ложите туди процесор, ось так. От. На якому буде така от малесенька прослоєчка. Тобто ви собі можете підставити трафаретика отак. І навіть хай вручну намазати пасту, закрити ось так. Во. І щоб цей апарат сам собі там, блядь, мазав флюс, чи ще там щось, блядь, чи температуру регулював. І сам накатував собі ті шарики. От. Це можна придумати. <clears throat> Просто вам лінь. Для чого тими пользуватись трафаретами? Ну, це таке. Ось. Що по Poco? По Poco у нас така штука. Апарат, це вже другий, який відвалився в дев'ять тисяч вісім. Да. Ось. Зараз він хоп. І я показую, у нас порт дев'ять тисяч вісім. Ось він підключений. От, ще раз підключаємо. Зразу падає в дев'ять тисяч вісім. Моментально. От. Так що тут два варіанти. Або здох процесор, або здохла пам'ять. Або, або, або просто треба буде перекатати все. Ось. То, де дев'ять тисяч вісім, я не думаю, що в нас відвалилася пам'ять. От, більше всього, що в нас відвалилася оперативна пам'ять. От, і <clears throat> виходить, зразу йде детект з дев'ять тисяч вісім портом. Ось, зразу. Тобто, більше всього, що в нас десь або нема живлення з процесора, тобто живлення на оперативну пам'ять <clears throat> поступає від процесора, тобто знизу з плати йде на процесор, і з процесора піднімається <clears throat> на оперативну пам'ять. Тобто, якщо в нас Відбитий п'ятачок по питанню, чи в нас десь щось не так. Процесор не бачить, на, як кажуть, живлення, не бачить живлення пам'яті, не бачить живлення оперативна пам'ять. Ось. Тут є різні варіанти, так що якось так. Десь щось в обриві, або в обриві <coughs> оперативна пам'ять. Тобто без оперативки у нас буде дев'ять тисяч вісім, або без пам'яті. От, якщо вона взагалі відмикається, тобто не бачить її процесор, просто-напросто мре, тоді буде дев'ять тисяч вісім. От. Я не думаю, можливо, можливо, там хтось його прошивав, в залежності, яка там стоїть ще пам'ять. Бо є різні, ще раз повторюсь, варіанти плат, отут різні. Різні регіони, різні виробники можуть бути, чи там партії, батарейка китайська. От, зборки можуть бути різні. <clears throat> І того може бути різна партія, допустимо, оперативної пам'яті, ем ем це і так далі. От. Так що будемо пробувати катати. Варіантів суто в таких ситуаціях катати один процесор невигідно, того що буде, якщо там відвал по О З У чи відвал <clears throat> по пам'яті, буде знов повторний відвал і смерть. Остаточно. Могли, якщо б не вскривали апарат до цього, цей ніхто не вскривав, от пломба, якби прогрівали, <clears throat> і далі знову би відвалилася б в нас якась ще інша дорожка чи інший п'ятачок. Ось. Тоді, виходить, би було б хуже. Чого хуже? Тому що м- апарат в отвалі, ви прогріли, підсушили п'ятачки, деякі ще пішли в отвал, і самі важні п'ятачки можуть його просто похоронити. Того якось так. Все. <clears throat> Перша частина. Заказчик просив зняти відосик. От. Поки він не веселий, <laughs> нема чому радуватись. От. Пів сьомої ранку. <clears throat> Будемо щось пробувати робити. На все про все чотири години, поки не виключать світло. Ось. <clears throat> Може, навіть і раніше.
Зараз дуже <clears throat> змінюють спеціально графіки, щоб ми не могли працювати та заробляти грошики. От, тобто перекривають <clears throat> нам дихання, і ми не можемо нічого зробити. Тобто, то виключають в десять, то виключають в дев'ять, то виключають в два, а то взагалі не можуть <clears throat> і не виключити. І потім знову виключити. Так що <clears throat> це все називається маніпулювання людьми. От. Ну, ми ще це все побачимо, я вам як говорю, так і є. От. <clears throat> Хорошого я нічого не бачу, нічого не буде. От, як кажуть, поки, поки є одна держава чи континент і друга, і вони між собою посварені, то треба або ось так, або ось так, або ось так. Тоді буде кінець. А якщо в нас є ось так, о, то це буде постійно ось так, або ось так. Один одному будуть сідати на голову до тих пір, поки не закінчаться ось ці платки або люди. Тобто, кого більше, тут будуть черпати ресурси на цю сторону, тут на цю сторону. <laughs> Від того нічим хорошим не закінчиться. Треба обирати вишку, рубати всім голови і оставляти тільки народ. Все. Рівне привіт. Вашу посилку ми отримали. Підписуємося на канал, відправляємо посилки на ремонт. Ось. <clears throat> Ціни і те все бобіть в групу в Телеграм, тут справа в Ютубі. От. Не задавайте дурних питань, посилки чисто по Україні. Далі шукайте адміністратора, де пише адміністратор, і чисто тільки пишіть йому. Іншим навіть не пробуйте, того що вас розведуть ось і обдурять. Мошенників, як кажуть, в нас багато. От, можуть нами представлятися, говорити, що це ми такі-то, такі-то, і відправляйте нам. Ні, суто адміністратор, де пише суто адмін. Ви мені пишете, і лічно я вам від Mtk Mobile відпишу. Все. Всім спасибі, частина перша. Вчись, розвивайся, як кажуть, люби своє діло. Сьогодні без бутербродів, от, без чаю. От, <clears throat> якось будемо пробувати починати нашу, <clears throat> як кажуть, роботу. Все. Пока.